Вітаю! Ще нещодавно була новина про перекидання застарівших Т-62 на фронт. А тут вже в хід пішли Т-54 і Т-55. В основному думка українців поділилась на два табори. А хіба воно ще стріляє? Але воно все ж стріляє. Моя думка десь посередині, і в цьому відео я хочу об'єктивно розглянути, що це за танки і що вони можуть. Почну з короткої історії. В Т-54 вона почалась ще в 1943 році, коли треба було замінити Т-34-85, які в свою чергу замінили попередні модифікації Т-34. Тоді розробили Т-44. Цей танк так і не пішов в серію під час Другої світової, але він став основою для Т-54 і заклав фундамент для всіх ОБТ радянського зразка. Т-54 мав, а точніше має броню 180 мм в лобовій частині. І чесно, незважаючи на нахил, сучасні гармати не просто пробивають, а вишибають, не дивлячись цю фольгу. Пробиття Т-64БМ Булат – це 700 мм. До речі, відео про нього в мене нещодавно вийшло і зараз з'явиться в підкасті. Пробиття Леопард 2А4 – це 800 мм катаної гомогенної броні під кутом 0 градусів. Т-54 пробиваються будь-куди на виліт, тут броні просто немає. Та й відповісти нема чим. Цей танк оснащений такою ж гарматою, як і ПТСАУ Су-100, а саме 100-мм Д-10. Її середнє пробиття броні – це 180-200 мм. З такими пульками пробити того ж Булата можна, певно, тільки в корму, навіть в борта навряд чи. Але це ще півбіди, з неї ще треба попасти, оскільки ефективна дальність пострілу в районі кілометра максимум двох. Нормального прицілу, звичайно ж, нема. Тому, скоріш за все, Булат або інший танк зможе знищити Т-54 ще тоді, коли той не зможе навіть дострелити до нього. До речі, не забувайте про вподобайку та підписку на канал. Буду дуже вдячним. Ну і ще цей танк не має стабілізації гармати. А зараз, нагадаю, маневрена війна, і танк, який довго стоїть, автоматично контролиться артилерією. Але тут варто уточнити, що це модифікація Т-54. А перекидаються Т-54Б і Т-54А. Також там могли бути Т-55, але про них чуть пізніше. Так от, Т-54А випускали з 1955 по 57 роки. І це була досить велика пачка танків – 4602 одиниці. Вони вже отримали перший радянський стабілізатор СТП-1. Також був встановлений прибор нічного бачення ТВН-1 і радіостанція П-113. Це б звучало круто в 55-му році, а зараз це по факту нічого не змінює. Т-54Б оснастили стабілізатором СТП-2, отримали новий приціл та збільшений боєкомплект. І ще трохи несуттєвих покращень.
Т-55, в свою чергу, це прокачаний Т-54, який випускався з 1958 по 1979 рік. Ворожі пабліки хизувалися тим, що ці танки начебто захищені від радіації, але по факту це дає аж ціле велике нічого. Для 60-х він був кращим за Т-54, але станом на зараз я не знайшов ні однієї достойної зміни. Проте цих танків навипускали 13 тисяч штук. З відкритих джерел станом на 2016 рік на болотах є 2800 законсервованих таких танків. І якщо перейти до можливої тактики застосування, то спочатку б я розглянув би танкові бої, а потім альтернативний варіант використання Т-54, Т-55. Для порівняння я візьму знову ж Булата. Проте все, що я скажу, буде співвідносно як і до захоплених Т-72Б3, яких в Україні 185 штук, як і до Т-64БВ, Т-64Е, Т-80УД і так далі. Оперативна дальність стрільби Т-64БМ Булат – це 4, якщо гарним снарядом, то 5 км. А Т-54-55 може докинути максимум на 2 км. Щоправда, там є керована ракета 9К-116 «Кастет», яка може докинути на 6 км. Проте, сумніваюся, що таких снарядів багато, та й в лоб вони все рівно Булата не візьмуть, оскільки їх пробиття до 650 мм, і це в найкращій модифікації. А звичайні снаряди і близько таких показників не мають. Наприклад, пробиття ЗУ-БМ-6 – це всього 190 мм під кутом 0 градусів. Він і в борт не зможе пробити. Також там стоїть найпримітивніший стаб серед радянських машин. А в стоячий танк дуже просто попасти. Ну а Булат та інші танки просто прошибають броню Т-54-55 навскрізь. І це при тому, що вони можуть стріляти на ходу з більшої дальності і будучи непробивними для цих машин. Та що казати, Т-54-55 можна навіть з РПГ в лоб взяти. Пробиття РПГ-7 це 500 мм під кутом 0 градусів. Дехто казав, що можливо ще й із 30-мм сучасної гармати в лоб пробити, але це вже не факт. А от борт візьметься. Ну і ще в цих морально застарівших танків немає норм динамічного захисту. Точніше, в Т-55 є найперший такий варіант в СРСР. Але це вже також застаріла штука. Ну, з танками там все зрозуміло. Але Т-54-55 можна використати як і танк підтримки піхоти. Типу для того, щоб знищувати бетонні укріплення, вогневі позиції та легку бронетехніку. До речі, якщо мене зараз дивляться військові, а я знаю, що ви іноді заглядаєте на мій канал, то напишіть вашу думку про застосування Т-54-55, зокрема для підтримки піхоти. Але, як на мене, це програшний варіант, оскільки ці танки не мають кулемету закритого типу, який би міг прикрити їх під час перезарядки. Командиру доведеться відкривати люк і вилазити, тим самим він стане як на ладоні для снайпера. А якщо не вилізе, то вилізе РПГшник, який зможе пробити Т-54-55 навіть в лобову деталь.
Тут хтось може завважити, що БМП мають не більше броні за цього танка. Проте вони мають 20, 25 або 30 мм гармату, яка постійно стріляє, тим самим не даючи вицілити і знищити машину. Наприклад, як на цих кадрах, коли українські військові штурмували російський окоп. А танк — це трохи інше. А танк і без броні, і без кулемету довго не протримається. Ну а поки я готую наступне відео, ми можемо зустрітись тут або тут. Всі вони будуть цікавими. Слава Україні!